Привіт! Мене звати Юлія Гончарук. Сьогодні я хочу тобі розповісти дуже цікаву інформацію, яка змінить твоє життя. Залишся на кілька хвилин, і ти дізнаєшся, що, де і як можна зекономити гроші, що, де і як можна заробити гроші, що, де і як можна без запрошень і без продажів легально працювати на себе. Що таке працювати онлайн легально на себе? Це значить, що ти працюєш на себе, не на когось, не на дядю, не на тьотю, а на себе. Тобто відкриваєш свій бізнес. Онлайн-бізнесу без вкладень не буває. Але ж ти працюєш на себе і ти контролюєш цей процес. Тобто ти вільна людина, яка працює коли хоче, заробляє скільки хоче, вкладає, по суті, скільки хоче. Але тут є такий один момент, що там, де ми працюємо, вкладення настільки малі, що вони менші, аніж вкладення, наприклад, в пенсійний фонд. Пенсійний фонд зараз приблизно 2000 гривень, якщо ти працюєш на державу чи на роботодавця. А якщо ти працюєш на себе, то всього лише $10 кожного місяця. І ці гроші дуже легко вернуть, тому що ти працюєш на себе, ніхто тебе не контролює, тебе навчають з нуля буквально усьому. Головне, щоб ти хотів цьому навчитись. Якщо ти хочеш, то в тебе все вийде. У мене теж спочатку не виходило. Я кілька років бігала по різних компаніях, вкладала гроші, великі гроші, якщо зрівняти з тими грошима, які тут є. Так от, я навчилася, в мене все вийшло, і в тебе теж все вийде. Тому що тут бізнес для народу, для простого народу, такого роботяги, який все життя промахав лопатою десь на когось. Такого роботяги, як ти, якщо ти працюєш зараз на когось. Кожен може зараз відкрити свою справу і працювати на себе. Що таке бізнес за $10 в місяць? Це ніщо. Навіть проїзд в маршрутці кожного дня буде коштувати тобі дорожче, аніж тут, працюючи на себе. Ти працюєш з професіоналами. Тобі не потрібно закуповувати товари чи продавати. Тобі, по суті, можна не переписувати весь Китай і нікого сюди не запрошувати. Так от, якщо тобі цікаво, то ти приєднуйся до нашого клубу, і ми тобі даємо інформацію. Тобто пиши мені приватні повідомлення, і я тобі дам інформацію, яка безкоштовна. Тобто ти нічого не втрачаєш. А якщо тобі це сподобалось, ти заключаєш договір з компанією, купуєш своє місце, так як будь-який підприємець, який орендує якесь приміщення десь на землі. Тут всього лиш одноразово $40 франшиза, ліцензія твоя. Ти ж не будеш купувати горілку без ліцензії. Можна ж отравитись. Так от, тут те саме. Хочеш працювати без кидалово, хочеш працювати, щоб була стабільність, хочеш, щоб це було на довгий строк, то ти купуєш собі франшизу і працюєш на себе. І ні перед ким не відчитуйся. Ну, ти працюєш на себе. Так, відповідальність лежить на тобі. Якщо ти відповідальна людина, якщо ти хочеш змінити своє життя, то приєднуйся. У будь-якому випадку інформація, як я сказала, безкоштовна. Ти нічого не втрачаєш. Інформація грошова. Ті, хто вже скористались, мають результат. А ти скористався своєю можливістю змінити своє життя.